І в продовження теми сьогодні з нами у студії говорить Марина Корнієнко, міський дитячий лікар-інфекціоніст. Я вас вітаю в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, які чинники призводять до отруєння саме дітей?
Ну, на сьогоднішній день у нас спека, у нас літо, і тому чинників призводять дуже багато. Перш за все, це брудні руки. По-друге, це продукти харчування, які зберігаються при певних умовах з порушенням вимог до даних продуктів, наприклад, молочні продукти, ковбаси, напівфабрикати. По-третє, це приготування продуктів. Також влітку потребує особливої уваги. І миття овочей, ягід. На жаль, зараз дітки часто полюбляють прям у бабусі, прям з городини, але не можна. Треба все обробляти, все мити, за всім слідкувати. Це головне.
Зрозуміло. Які ризики несуть молочні продукти, а які м'ясні?
На сьогодні молочні продукти і м'ясні є основним чинником. По-перше, часто батьки надають дітям їсти те, що ще не можна за віком, наприклад, шашлик. По-друге, це особливості зберігання. Тобто продукти, виготовлені з молочних чи м'ясної продукції, повинні зберігатися в прохолодних місцях, проходити термічну обробку. Особливо термічну обробку потребують дітям до трьох років. Краще двічі переварити, чим, чим не доварити ці продукти. Це і каші, це і йогурти. Якщо ми їх купили, то не означає, що воно може стояти на столі чотири місяці, як вказано. Воно повинно зберігатися в прохолодному місці при зазначених термінах і зазначеній температурі у, на етикетці. Як правило, виробник це зазначає. Ну, от, взагалі так.
Угу. Зрозуміло. Якщо вже дитина так сталося, отруїлася, так, коли потрібно бити на сполох? В яких умовах лікувати вдома можна і коли вже потрібно їхати до лікарні?
Ну, перш за все, мати повинна, чи хто піклується за дитиною, звернути увагу на стан дитини. Якщо дитина грається активно і не має ніяких проявів отруєння, то, можливо, це і не є отруєння, а ну, жара, спека і в дитини чомусь якісь розлади одномоментні. По-друге, якщо ж дитина вяла, то перш за все потрібно почати це випоювання так зване. Тобто ми дитині даємо побільше рідини і поменше їжі. Ну і в одному, і в другому випадку треба звернутися до дільничого педіатра чи сімейного лікаря, який огляне дитину, оцінить стан дитини і вирішить можливе е, подальше лікування дитини в умовах стаціонару чи, можливо, в умовах амбулаторних. Тому що є супутні патології, які ускладнюються, є патології, які навпаки проявляються під час інфекції. Тому за цим треба дуже стежити ретельно, і це вирішує лише медичний працівник, не мама.
Угу. Тобто самолікуванням краще не займатися.
Ні, ні. Я категорично проти самолікування вдома.
Зрозуміло. Угу.
А як максимально знизити ризик отруєння? Можливо, обробляти якось продукти, там, кисломолочні, наприклад, м'ясні ті ж самі.
Ну, повторюсь, по-перше, це гігієна. Тобто, коли виходиш на дитячі майданчики і бачиш, що мама нібито і протерла серветкою руки, але дала яблуко, нібито його теж протерла, зауважу, серветки не стерильні, там немає вимог до них, що вони повинні бути стерильні. Тому сама серветка несе загрозу, і серветка може лише, так сказати, розвести мікроби по кінцівці. А нам потрібно мити з милом під проточною водою. Це по-перше. По-друге, ми миємо всі овочі і ягоди. По можливості обробляємо хоча б окропом, хоча б на декілька хвилин, щоб вбилися хворотропні мікроби і яйця гельмінтів. Зараз загроза, ми це будемо в жовтні, потім все це бачити, тому що інкубаційний період. І по-третє, виконувати і приберігати терміни, зазначені виробником. Тобто, якщо це холодильник, і якщо це три доби, то ні в коєму разі це одну добу на столі. Цього не можна. Також утворюються мікроби, які беруться із повітря, і хтось ложку мог облизати, правильно вставити. Тобто такі нюанси родинні, побутові. Тому гігієна і дотримання рекомендацій виробника щодо продукції. Дома все перекип'ячувати, м'ясо відварювати, навіть ту саму ковбаску краще проварити.
Тобто іноді проблема може бути не тільки в тому, що продукт був зіпсований раніше, так, а в тому, що його погано зберігали, матуся не догледіла його.
Так, ну, матуся чи будь-хто, чи сама дитина поставила і не зауважили на це. Продукт, як правило, він потрапляє на полицю з сертифікатом і провірений. Тобто ми не можемо сказати, що він був інфікований. А вже надалі це все людські чинники.
Добре, я вам дуже дякую, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Ми продовжуємо наш випуск. Дивіться далі.